Друзі, всіх вітаю. В Польщі триває розслідування російської провокації минулої ночі. Простір повітряної Польщі перетнуло щонайменше двадцять російських дронів. Що характерно, вони залетіли з території Білорусі. Тут у мене немає сумніву, що це не відхилення якесь там дронів, яке планувало атакувати Україну вчергове. Я переконана, що це була свідома російська провокація. Путін тестує Захід, Путін тестує Європейський Союз і НАТО на єдність, на спроможність дати відсіч і показує, що він готовий зайти так далеко, наскільки західні союзники України йому це дозволять. Отже, слава Богу, під час цієї атаки ніхто не постраждав, хоча було зруйновано будинок житловий у селі Вирики, це Влодавське, Влодавський повіт, зруйновано будинок, машина була постраждала, але дуже важливо, що ніхто не постраждав. І, звичайно, ми бажаємо нашим польським друзям і сусідям ніколи не відчути жаху справжніх цих атак, російських масованих дронових атак, які щоночі переживає Україна. Але очевидно, що ця російська провокація, вона потребує дуже жорсткої реакції світу. І от займати позицію страусячу, що не провокувати Росію, аби вона не почала там ескалацію, ну це величезна помилка, тому що Росія на це і сподівається. І давайте будемо відвертими, це не перша подібна провокація російська, це не вперше російські Б П Л А залітають, які атакували би Україну, залітають на території сусідніх країн. Подібні провокації вже переживала і Молдова, і Румунія, і та сама Польща, починаючи з двадцять другого року. Але в даному випадку мова йде про масовану атаку, коли повітряні простір було порушено більше ніж двадцятью дронами, і вже говорять, що знайшли там і уламки ракети, ну, але триває розслідування, тому тут дуже важливо дочекатися офіційної інформації. І в повітря були підняті а, літаки для того, аби відбивати, ну, цю терористичну атаку. При цьому е, протиповітряна оборона, не, її можливості не були застосовані. Отже, якою є а, наразі реакція Європейського Союзу і а, НАТО? По-перше, за консуль... за вимогою Польщі НАТО негайно скликало термінові консультації, це стаття четверта Вашингтонського договору. А, союзники висловили слова підтримки Польщі і а, рішуче занепокоєння провокативними діями Росії. Ну, це все ми проходили неодноразово.
Так само генеральний секретар НАТО Рютте високо оцінив дії польської оборонки і сказав, що Польща діяла бездоганно, дуже високо оцінив от її заходи по збиттю цих дронів і взагалі по припиненню цієї провокації. Ну і є реакція лідерів Європейського Союзу, зокрема, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн уже пообіцяла, що буде створена така спеціальна програма «Стіна від дронів» на східному кордоні. І вже цей пілотний проект має назву «Спостереження за східним флангом», Eastern Flank Watch. І так само е, анонс цієї стіни вже зробив єврокомісар з питань оборони пан е, Кубілюс, от що він заявив, що це буде пілотний проект, який буде включати кооперацію всіх країн Європейського Союзу із залученням так само із співпрацею з Україною. А є реакція президента Сполучених Штатів Трампа, який в своїй соцмережі написав, назвавши Росію, да, що от Росія вже порушила повітряний простір Польщі, почалося. Отакий був це дуже короткий пост, короткий меседж. Але так само відомо, що відбулася в середу вже телефонна розмова президентів Трампа і Навроцького, і вийшла першою тільки а, заява прес-служби польського лідера, де він е, заявив, що ці телефонні а, консультації з американським лідером а, є частиною загальних консультацій, які зараз польська влада проводить з усіма своїми партнерами по НАТО і по Європейському Союзу. Ну, а власне, так само дуже було цікаво промоніторити соцмережі е, поляків, як самі поляки, як польські медіа реагують на цю е, провокацію. Е, До речі, що цікаво, е, керівництво НАТО уникає відповіді наразі на питання пряме від журналістів, чи це випадковість була, що двадцять російських дронів, оця цілий табун залетіли до Польщі, це, чи це була свідома провокація. Ну, хоча, я думаю, кожен українець, який щоночі переживає ці дронові атаки, розуміє, що таких випадковостей просто не буває про двадцять дронів, власне. І от поки, поки лідери світові уникають відповіді на це питання, Росія продовжує насправді свою чорну справу, тому що її ж мета не тільки провокувати країни Є С і НАТО, а розколювати їх. От ключова задача цієї гібридної війни проти колективного Заходу з боку Росії – це Порушити єдність, розколоти єдність, посіяти паніку, підірвати е, суспільні настрої. І цим вона дуже вміло займається зараз і в Польщі. От якщо ми проаналізуємо соцмережі поляків, там, значить, можна відстежити кілька таких, ну, ключових, я би сказала, меседжів, ключових настроїв. Перше, це, звичайно, занепокоєння, що буде далі, наскільки польська влада готова дати відсіч таким можливим агресіям, можливим провокаціям. Друге, і я переконана, що от ці меседжі вкидає спеціально а, російські оці е, пропагандисти, маніпулятори, які дуже вміло вміють працювати в соцмережах із залученням а, ботів, оцих е, тролів і таке інше. Так, а можливо, все-таки це Україна погано збиває дрони, отакі там навіть є настрої, Україна погано збиває дрони, чому вони до нас залітають? І є ще одні зараз меседж, який там намагаються так само маніпулювати, а можливо, це помста Польщі за те, що Польща дійсно, як наш сусід найближчий, як наш стратегічний партнер, є ключовим для нас логістичним хабом для передачі України, для перенаправлення до України військової техніки, військової амуніції. І я вважаю це дуже небезпечним, тому що Росія, очевидно, зацікавлена в тому, аби Захід в той чи інший спосіб призупинив, ускладнив логістику нам зброї. І очевидно, що одна із цілей Росії – це підірвати підтримку України, це от спробувати розколоти і польське суспільство. Тому ми повинні дуже чітко доносити зараз нашим польським друзям, от і наскільки ми розуміємо сьогодні ці не лише реальні загрози щодо провокацій Росії. До речі, яка була реакція самої Росії? Аби ви навіть не сумнівалися. І посол, і російські дипломати відразу сказали, що нас там нет, ми тут ні до чого, а треба ще довести, чиї це були дрони, а нічого не вказує на те, що це були російські дрони, а вони взагалі залетіли не з російської території. І отут вони самі себе і видають, тому що, наголошую, ці дрони залетіли дійсно не з російської території. Вони залетіли з Білорусі, яка сьогодні, на жаль, є повністю втягнутою в війну проти України і є і давно втратила свою незалежність, там віддавши її Кремлю і виконуючи роль таку найогиднішу проксі Кремля. А, власне, ну, все це дуже небезпечно. До речі, попри те, що генсек НАТО Рютте заявив, що НАТО готово захистити кожен метр своєї території, але очевидно, що сьогодні всі запитують, ну добре, стаття четверта застосована, зібрані консультації.
А, але ж де стаття п'ята? Ну, реально є провокація сьогодні проти країни НАТО, і очевидно, що Путін випробовує сьогодні колективний Захід, наскільки дієвими є сьогодні механізми колективного Заходу. А що стосується консультацій термінових, знаєте, я хочу нагадати, друзі, вам зараз, що з дві тисячі чотирнадцятого року Україна тричі щонайменше запрошувала термінові консультації з країнами-гарантами Будапештського меморандуму, тому що там це прописано після початку російської агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році, і після анексії Криму, і після окупації частини і анексії потім частини Донецької і Луганської областей. Ну, збирались ці консультації, і що? І ми розуміємо, що нам так само висловлювали рішучу підтримку, серйозне занепокоєння діями Росії, але, на жаль, через слабкість реакції Росія пішла далі. Очевидно, всі бояться ескалації, і ніхто в ній не зацікавлений. І Україна в першу чергу не зацікавлена в ескалації, тому що ці дрони, ці ракети летять на нас. І я хочу нагадати, що от остання масована атака на Київ, на українській території, яка відбулася так само минулого тижня, вона а, вирізнилася тим, що було застосовано рекордну, антирекорд відбувся по кількості е, шахедів, вісімсот десять шахедів по території України. Лупили, літали, і плюс тринадцять ракет. І Росія зараз погрожує, що до кінця року вона хоче вийти на виробництво там до тисячі шахедів на день, і ми усвідомлюємо, яке це буде страшне навантаження для наших сил протиповітряної оборони, і ми просто не маємо відповідних потужностей. Тому а от я переходжу до а, тепер ключового, як має, на мою думку, зараз діяти і Україна, і світ. А, перше, ця свідома провокація, вона відбулася в цікавий час після зустрічі а, Трампа і Путіна на Алясці. І це, безумовно, ляпас і Сполученим Штатам, і колективному Заходу на те, що Путін не просто не збирається припиняти війну в Україні, не збирається йти на жодні поступки, компроміси, змінювати свої геноцидні наміри проти України, але він навпаки збирається і далі провокувати і, і, і готовий, готовий підривати єдність Заходу. Тим більше йому, ну, дали такий шанс, його легітимізували на червоній доріжці і таке інше. Друге, а ця провокація відбулася після зустрічі в Китаї, президента Путіна, президента Сі, прем'єра Моді. І все це так само відбувалося, це дійство після того, коли Сполучені Штати, до речі, ввели нові тарифи, такі драконівські, великі, до Індії, за те, що вона продовжує залишатися ключовим, одним із ключових, вірніше, експортерів російських енергоносіїв. І це так само був сигнал колективному Заходу, що країни, які глобального півдня, які сьогодні підтримують економіку Росії, є для неї ринкозаміщувальними в контексті, коли Росія втратила там європейський ринок, вона знайшла нових партнерів, і її економіка сьогодні спроможня, попри удари по ній там санкційні, але вона спроможня фінансувати війну. Це такі сигнали. Тому очевидно, що західною відповіддю ключовою має бути просто глобальне, жорстке посилення санкцій проти Росії, особливо подвійних санкцій проти всіх компаній, які сьогодні якимось через треті країни передають свої технології для російського В П К. Адже в усіх ракетах, до речі, в тій ракеті, яка ударила по е, е, приміщенню українського уряду, знайдено дуже багато західних комплектуючих. От західні спецслужби сьогодні спроможні познаходити всі ті а, західні спецслужби спроможні познаходити всі ті компанії, які а, якимось чином дозволяють свої технології от передати, щоб вони дійшли до цього ланцюжка оборонного Росії. І вони мають бути покарані. Це би дуже ударило по російській оборонці. Друге. Очевидно, що Україна вже давно говорить, спілкується, комунікує з нашими західними партнерами відносно того, аби ну, вони почали нарешті збивати ті ракети, ті шахеди, які долітають до наших західних кордонів, до східних кордонів Європейського Союзу. А давайте згадаємо, коли е- почалася війна, загострення ситуації в Ізраїлі, західні партнери тоді застосували свої сили протиповітряні і свою авіацію для того, аби допомогти Ізраїлю збивати терористичні ракети. От Україна давно говорить про подібне, що це ж не значить, що ми втягуємо когось в війну, в конфлікт, але коли ракети долетають і шахеди до Львова, до інших наших західних міст і селищ, ну, очевидно, це є загрозою для Європейського Союзу, для простору НАТО, ну давайте їх збивати разом. Ну і ключове, це потребує дуже серйозного посилення протиповітряної оборони України. І я сподіваюся, тепер і Сполучені Штати, і наші партнери по Європейському Союзу, і НАТО усвідомлюють, наскільки це сьогодні критично. Очевидно, це потребує нових інвестицій в український оборонний сектор, в наше спільне виробництво, і це виробництво має бути захищене. Зверніть увагу, Росія Вже все своє виробництво шахедів вона перевела під землю. Дуже важко сьогодні атакувати ці законні воєнні цілі, але це треба робити. І тому питання дальнобійної зброї для України, нашого власного виробництва і західних аналогів для того, аби знищувати всі законні військові цілі на території Російської Федерації, воно стає критичним.